Колеги, з чого почнемо?
Я навіть не уявляю, він така неординарна особистість.
Так в цьому ж і фішка.
До речі, на днях я бачив його у місті. Ні з ким не сплутаєш.
А ви бачили рекламу, у якій він знявся? Цікаво, а на які кастинги треба ходити, щоб зніматись у таких проектах?
Дивіться, він ще веде щоденник фотомоделі.
Так він ще й фотомодель?
Давайте про це все будемо розпитувати.
Окей. Гордію, ми готові.
А ви знаєте, що він вчить малювати людей, які ніколи цього не робили? І виходить дуже круто. Звідки в нього стільки ідей?
А ви бачили, як він кастомить одяг? Ще він писав в інстаграмі, що хоче намалювати Порошенка або Зеленського.
Серйозно?
Не знаю.
Ого, давайте швидше знайомитися з ним.
Ульяно, ми теж готові.
Акторів нас ще не було.
Яких акторів? Ми про художника знімаємо. До речі, в моїй кар'єрі живописців також ще не було.
Ви, мабуть, перепрацювалися. Програма про актора Дениса Мельника.
А, ну тепер все ясно. Денис Мельник не лише актор, художник, фотомодель, а ще й султан.
Знайомтесь, Денис Мельник.
Розкажіть, будь ласка, трохи про себе. Де вчилися, ким мріяли стати у дитинстві?
Ну, якщо ми говоримо про мене як про художника, то вчився в художній дитячій школі мистецтв. Вона у нас на площі знаходиться. Ходив туди вісім років, займався живописом. Що чи ким хотів і мріяв стати? Я от прям тільки зараз згадав, ця мрія досі в мені є, і я досі мрію. Мрію попасти в історію. От мрію бути одним із е, тих, хто є в книжці історії для дітей, які навчаються в школі. То хочу щось зробити таке, щоб про мене писали реферат.
Дякую.
Денисе, звідки берете ідеї для своєї творчості?
А, ідеї беру просто з того, що я бачу. Я постійно дивлюсь по сторонам, щось дивлюсь кіно, там листаю якісь програми в інтернеті, там, чи ну, в телефоні, в принципі. І ну, в мене ніколи не було з цим проблем. То, щоб, щоб проблем з цим не було, потрібно багато постійної інформації, яка от в мене приходить. І неважливо, яка це інформація, ну, не верніше, не, не то, яка, а неважливо сам шлях. Тобто от можна читати, дивитись кіно, якісь е, передачі, просто дивитись, подорожувати, бачити. І е, відповідно от ті ідеї народжуються потім дуже багато і дуже швидко і, і легко.
Дякую.
Зараз шаленої популярності набирає digital art. Розкажіть детальніше про це.
Угу. А, ну, я насправді зараз сам е, в процесі вивчення цієї, цього напрямку. Е, багато в ньому зараз працюю. І, признаюсь чесно, мені, мені більше подобається digital малювання, чим от таке аналогове малювання. Я багато зараз, напевно, відсотків дев'яносто моєї роботи вся проходить от зараз на планшеті, вся в електронному форматі. І ну, якщо зараз от розвиватися як художник, то це дуже крутий напрямок, дуже цікавий, і він от, це завтрашній день.
Дякую.
Як давно ви почали кастомити одяг і що вас надихнуло на це?
Почав приблизно чотири роки назад. Просто було бажання розмалювати моїй доньці куртку. В неї була джинсовка, і я поїхав, просто купив фарби спеціальні для розпису тканини і намалював їй, її улюбленого персонажа. На той момент це була розочка з тролів. От, просто хотів, щоб моя дитина тішилась і ні в кого не було такої куртки, як в неї.
Дякую.
Денисе, ви згадували про свою доньку. Розкажіть про неї та її таланти.
Моїй доньці, мою доньку звати Єва, через місяць їй буде десять років. Це мій центр Всесвіту. І про її таланти. Ну, вона, як і я, вона обожнює малювати. І вона ходить в художню школу, вона займається. Десь, можливо, ну, я цьому сприяю. Там, ну, ну, мені здається, що їй подобається. Тобто я її не заставляю. Вона багато малює. Вона от мені татуювання вже вспіла зробити, коли їй було шість. І я не знаю, вона себе шукає поки що.
Е, і я даю їй на це можливість. Не знаю, ким вона буде, але я точно підтримую <laughs> будь-які її ідеї. І, ну, надіюсь, що вона піде десь по моїй дорозі, тому що я, я їй точно в цьому допоможу, бо в мене є, є чим.
Дякую.
Розкажіть про свою пармезанку. Деякі діти займаються у неї.
Розказати про мою пармезанку. Ну, як ви знаєте, в неї ж дитяча акторська школа, в якій займається дуже багато дітей, які її обожнюють і яких обожнює вона. Е, займається зараз ще дорослим театром, просто знімається. Та про неї взагалі можна багато чого розказувати. І е, вона дуже глибока, дуже така е, мрійлива, розумна, цікава. Ну, мені дуже, дуже комфортно з нею, класно і не знаю, що ще сказати. Коротше, мені пощастило, що от така людина разом зі мною.
Дякую.
Денисе, як живається художник і актор?
Е, ну, якось живається нормально. Насправді нам весело, цікаво. Е, і загалом я живу не з актором, а з жінкою в першу чергу, тому е, її не так багато актора вдома, як, як можна подумати. Е, приблизно, напевно, так само, як і жити з художником. Е, нам добре, весело, цікаво і комфортно. Мені подобається.
Добре, дякую.
Денисе, як ви потрапили в рекламу Паріматч?
Як потрапив? Е, моя дружина, е, вона, в неї є якісь групи, е, групи кастингів. І вона побачила інформацію, що потрібен на зйомку реклами, потрібна от, от мій типаж. Подали заявку, скинули фотографії мої е, в Київ. Все, перезвонили нам, сказали, що потрібно приїхати. Причому ми на той час були в Карпатах, відпочивали, нам перезвонили і сказали, що там терміново завтра маєте бути в Києві на примірці одягу. Ми з Карпат поїхали в Київ, помірялися, ну, там пройшли кастинг, повернулись і десь через, приблизно через місяць нам перезвонили знову, і я поїхав знову вже на зйомки.
Угу. Дякую.
У мене дуже важливе питання. Воно складається з трьох частин. Яка мрія у художника, яка мрія у актора і про що мріє Денис Мельник?
О, все так складно. А, яка мрія в художника? А, мрію залишити якийсь слід а, після себе, зробити щось, щось велике, щось серйозне, щось, що от, Для, для, для людей просто, на, на, залишити свій слід на планеті. Щоб про нього, щоб він визивав якусь емоцію, щоб про нього хотілося говорити і, і на це хотілося б дивитися. Якщо говорити про мрію актора, я не знаю, чи в мене є мрія як в актора. Я ж, ну, пробуюся тільки в цій, в цьому напрямку. Тому не знаю. Ну, напевно, я би хотів знятися в якомусь повному метрі, в якомусь серйозному кіно. Зараз я точно не готовий технічно, і в мене немає тих навичок, знань. Але, але мені б точно хотілося. І яке було останнє питання, що взагалі хоче, хочу я, так? Чи про що я мрію? Ем, знаєш, в мене насправді вже, в принципі, все є. І я е, хочу і мрію бути щасливим, просто бути щасливою людиною. Е, І мені ще до повного абсолютного щастя ще не вистачає двох доньок. І, в принципі, тоді, тоді от взагалі вже все буде на своїх місцях.
Денисе, ви вже намалювали свій шедевр? Чи він ще попереду?
Ну, надіюсь, що він ще попереду. Е, я не знаю, ну, важко взагалі сказати. Думаю, ну, не думаю, а впевнений, що його в мене ще немає. І я не знаю, чи він мені потрібен, чи я його хочу. Мені більше подобається мій процес розвитку мого як художника. І я, я не знаю, чи я хочу, чи є в мене така ціль, там, свій, свій шедевр.
Дякую.
У вересні на День міста ви зробили щось особливе. Що це було?
Це була така специфічна картина. Картина з чотирьох картин. Мене, ну, наша міська Хмельницька рада попросили щось зробити, якийсь перформанс на День міста. І я думав, що б таке цікаве зробити, щоб, щоб і я кайфанув, і людям сподобалось. І в мені давно сиділа ця ідея, я хотів давно її реалізувати. От я взяв е, планочки, е, я не пам'ятаю, скільки їх було. Е, ну, і на кожній з граней я намалював окремий малюнок, тобто його можна було бачити під кутом. Відповідно, якщо ти ходиш по колу, ти бачиш чотири абсолютно різних картини, в залежності від того, з якого кута ти дивишся на це.
Дякую.
Денисе, у вас в інстаграмі був пост, де ви запевняли, що людина, яка ніколи не тримала пензлика в руці, зможе намалювати справжню картину. Це якась магія. Хіба це можливо?
Ем, я вважаю, що абсолютно можливо. Е, це, ну, насправді вміння малювати – це просто навик. Такий, як багато інших навиків, які ми можемо здобути. Якщо, якщо будемо в собі це прокачувати, вчитися, розуміти і, і хотіти навчитися, то будь-хто може це зробити.
Дякую.
Денисе, ви створили розмальовку для дітей та дорослих. Як це? Розкажіть детальніше.
Була ідея, так як в мене є донька, і, ну, всі діти люблять малювати, і була ідея створити розмальовку, не просто розмальовку, а саме сімейну розмальовку, для того, щоб це не було, щоб, щоб це залучало всю сім'ю. Відповідно, моя розмальовка була в форматі великого, ну, тобто великий плакат, на якому були зображення. Оце розстелялось на підлозі вдома, висипались якісь олівці, і от вся сім'я могла таким чином проводити час, розмальовуючи там різні елементи. Плюс е, я робив там професії чи види спорту, тобто можна було ще займатися з дитиною, щось пояснювати, щось її навчати. Ну, загалом ідея була зробити сімейну розмальовку для, для всіх, для всієї сім'ї.
Дякую.
В одному з ваших постів були намальовані супергерої студії Марвел. З ким себе асоціюєте?
Е, з ким асоціюю? Е, я можу сказати, хто мені імпонує або подобається. Е, це Тоні Старк, Залізна людина. Е, чому саме він? Ну, він один із тих, або чи один взагалі, хто не, там, не падав в якусь там рідину, це не, ну, не вроджене в ньому, це не його суперсила в його інтелекті. Тобто він зробив себе сам. По силі він нікому не поступається з інших, але мені він подобається тим, що, що він сам себе створив. Створив за рахунок свого інтелекту, і от, от мені оце подобається.
Дякую.
В одному з постів ви писали, що хочете навчитися співати. Вже є прогрес у цьому плані?
Ні, прогресу взагалі ніякого немає. Єдине місце, де я можу співати, це душ. І, ну, Це, це просто якась така внутрішня штука, яку, ну, в мене, я думаю, що в мене проблеми зі слухом все ж таки. І кожен повинен займатися тим своїм, що в нього хорошо виходить. Просто це якась така, е, ну не знаю, не мрія, а бажання з дитинства якесь. От було би класно е, бути співаком чи там вміти співати. Тому що коли я чую е, людей, які класно співають, я насправді їм заздрю, е, що вони це можуть, бо, бо, бо в мене так точно не виходить.
Дякую.
Майже у кожної людини є кумири, а у вас є?
Ем, напевно, є. Я не знаю, чи можу їх назвати кумирами. Немає тої людини, за якою я прям слідкую там фанатично якось. Я, я спостерігаю за багатьма людьми, причому в різних е, якихось справах. Е, ну, це є декілька художників, є декілька там тату-майстрів е, там, світових, е, за якими я люблю спостерігати, тому що, ну, вони роблять класні речі. Ем, ну, назвати їх кумирами, я не знаю, чи... Ну, напевно, нехай буде це мої кумири. Це просто, скоріше за все, якщо так узагальнити, це люди, які роблять мою справу краще, ніж я. От. І мені цікаво дивитися за ними, спостерігати, як вони це роблять.
Дякую.
Я бачила ваш пост, де ви в образі султана. Розкажіть про цей образ і як довго ви в нього перевтілювалися.
Цей образ, е, напевно, скажу, з чого це почалось взагалі. Е, це в, в TikTok я виставив е, якісь відео там чи фото, і мені почали писати, що я схожий на актора з, з турецького серіалу е, про, про Роксолану. І ми відпочивали в Стамбулі, в, в, по-моєму, в листопаді. І ми, коли гуляли по Стамбулу, бачили, побачили, що там є такі кіоски, місця такі, де людей можна, от, можна сфоткатись в національному такому одязі турецькому. І ми подумали з дружиною, що це було би прикольно, так як мене асоціюють з тим султаном, ну, чи я не знаю, я схожий на актора, ну, і вже так мене асоціюють з самим тим султаном. І ми вирішили зробити от таке фото. Це було недовго, це було, в принципі, швидко, тому що це все там було професійно, все налаштовано. Бах, оділи, все, сфоткали нас і отак от все вийшло.
Дякую.
У вас на обличчі є тату, схоже на лабіринт. Що воно символізує?
Признаюсь тобі, це все було дуже спонтанно. Я товаришую е, з тату-майстрами з однієї е, тату-майстерні. І якось поставив біля них машину, просто зайшов в гості. Е, і вони от там, дівчинка сказала мені про те, що е, в неї для мене є класна ідея. Сказала про те, що давай зробимо тобі мандалу навколо вуха. Мені ця ідея сподобалась, і ми практично одразу там сіли і це все зробили. Но чи вкладаю я... Я взагалі, в принципі, не вкладаю ніякого сенсу в це все. Для мене це просто, просто малюнки і не більше.
Дякую.